У Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького 27 березня відбулася прем'єра вистави «Енеїда» за мотивами твору Івана Котляревського. Вдруге прем'єру вистави хмельничани змогли переглянути 31 березня та 5 квітня. Попереду також інші міста України.
Це була надзвичайна подорож, якщо це так можна було описати в двох словах. Тому що так інтенсивно і з такою віддачею, ну, напевно, за 10 років, які я працюю в театрі, я ще не працював в жодній виставі. Так, як говорив Андрій Вадимович, є в нас вистави, де ми просто вийшов там на сцену, постояв хвилинку, відіграв, сказав слова і пішов, сидиш там. А тут так не може бути. І всі репетиції, коли ми просто бігали, ми мокрі, ми були втомлені, злі, але ми працювали, ми бажали цього результату. Це було круто, ми довірились режисеру. Режисер довірився нам, він в нас повірив, він казав, що ми великі молодці, що ми це все витримали.
Готували інсценізацію «Енеїди» кілька місяців більше 30 акторів обласного театру під керівництвом режисера-постановника Сумського театру імені Щепкіна Дмитра Некрасова. Над хореографією в постановці працював балетмейстер Юрій Саввона. Над сценографією та оригінальними костюмами працювали художниця по костюмах Олена Янчук та художниця-бутафорка Діана Рудчук. Музичний супровід до вистави створив актор та звукорежисер обласного театру Тарас Юровський, який також грає у виставі одну із ролей. Вистава «Енеїда» є зрозумілою для звичайного глядача та близькою для українця у ці нелегкі часи. Цей легендарний твір тісно переплетений із сьогоденням. Як у самому творі Котляревського козаки борються із богами за свою свободу, так і наші відважні захисники та захисниці сьогодні відвоюють кожен сантиметр української землі і борються за наше вільне, щасливе майбутнє без окупантів.
Для мене в першу чергу це був виклик, тому що я взагалі артистка-вокалістка, яка звикла красиво стояти на сцені, співати, <laughs> отримувати аплодисменти, кланятись. Ну і просто єдине, що я мала, це гарно виглядати, співати, все. Тут, виявляється, в нас ставлять постановку. І я дивлюсь, що я серед дійових осіб, можна сказати, такої досить таки героїні, про яку, чесно вам скажу, я мріяла завжди, тому що згадую себе в 9 класі, коли ми читали Котляревського, для мене це завжди було цікаво. Боже, як же ж це грати, як це цікаво перевтілюватися. Я ніколи не думала, що пройдуть роки, і я зможу втілити цю свою мрію.
Цією виставою творчий колектив хотів донести, що історія боротьби за Україну та за свободу знову повторюється, і добро у будь-якому випадку все ж таки переможе зло. Вистава є дуже атмосферною, сучасною та в якійсь мірі сміливою. Триває все дійство на сцені і не тільки, понад 1,5 години. Загадкова та сучасна музика, неймовірні танці, костюми, спецефекти та реквізити – все це тримає увагу глядачів з першої хвилини і до фінальної сцени вистави. «Енеїду» надалі планують показати в інших містах України, серед яких Кам'янець-Подільський 8 травня та Бердичів 22 травня.
Іван Котляревський 300 років назад прописав Енеїду на базі поеми Вергілія і прописав асоціації Енея як гетьмана, троянців як наших пращурів-козаків. І, власне, їхній важкий і тернистий шлях до створення нової землі, до створення нової держави України. В Енеїді це до створення нової Трої.
Хмельницького обласного музичного. Композитор Тарас Юровський.